Привіт! Слава Україні! Ну що ж, друзі, маю декілька новин і радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Дякуючи нашим побратимам, ми маємо таку можливість обговорити новини. Я не є ньюсмейкером, тому що, окрім того, що оголошую новину, ще й висловлюю свою позицію по відношенню до того чи іншого факту чи події. Поїхали. Маю декілька тем. Тема перша – Росія, тема друга – США, тема третя – USAID, грантоїдські структури і так далі. Ну і, звичайно, не можу обійтися без наших баранів у вигляді Безуглої. Перед тим, як почнемо ці головні теми, які я виділив на сьогодні, нагадаю про вчорашнє. А що саме вчора? А вчора ми з вами говорили про те, що Шмигаль сказав, що немає в них підстав для впровадження санкцій проти Портнова. Нагадаю глядачам, що саме проти цього Портнова, проти того громадянина України, Сполучені Штати Америки ввели санкції на підставі так званого акту Магнітського. Це стосується порушень прав людини, корупції і так далі. Отже, в Сполучених Штатах підстави ввести санкції є, а в Україні, як сказав Шмигаль, нема. Чому я за це нагадав? А тому що саме Зеленський розповідав колись, що необхідно добиватися зеркальних санкцій. Володю, а чого не добиваємося? В чому проблема? Щось і стало. Було тонке та й сі урвало. Десь так. Тому нехай у всіх брехунів пір'я в роті поросте. Ми ж тепер зараз з вами лаємося українською, так? <laughs> Поїхали далі. Далі про ситуацію з окупованими територіями України. І тут невеличка інфографіка. Вибачайте, що на мові окупанта, але історія така, що січень виявився, як кажуть аналітики, найгіршим за останніх півроку по кількості захопленої території України. Отже, в січні вони захопили 268 квадратних кілометрів, а нагадаю, в листопаді на пікові за місяць вони захопили майже 800 квадратних кілометрів території України. І я, чесно кажучи, знаєте, про що тако собі думаю? А оті всі миротворці, переговорники, отой самий Фіцо, який називає Зеленського ворогом Словаччини і так далі, оті всі, що розповідають, що Україна має піти на компроміси, що вони мають на увазі? Яку кількість території вони вже нарізали для компромісу з росіянами? Ну, це так, риторичний відступ, а ми з вами продовжуємо. Щодо Раїсі, ну, Росії мається на увазі, її там в Фейсбуці, щоб не забанили, то ми пишемо слово Раїсі. Так от, щодо Росії, значить, вибачте, знову ж таки, що мовою окупанта, але є така інфографіка, і я хотів би вам на неї звернути увагу. Нафтогазові та ненафтогазові доходи Росії, ми бачимо, які тут є. Бачимо по місяцям, ну, включаючи січень, і бачимо дефіцит чи профіцит.
Ну, що я вам хочу сказати? Оцей нижній рядочок з мінусами, все, що геморойно для росіян, то все дуже добре для українців. Тому вітається червоні цифри з значком мінус. Ну, десь так. І якщо нам будуть казати, що санкції не працюють, то я хочу нагадати, що в принципі працюють. Ну, то, що нафта продовжує знижуватися, це добре. Те, що Китай та Індія зробили заяву, що не будуть купувати російську нафту, бо, увага, бо санкції, це теж дуже добре. Але ж ми знаємо, що потрібно нищити все, що пов'язано з Росією. І це вже задача для Збройних сил України і для нас з вами. А Збройні сили України будуть мати можливість це робити коли? Правильно, коли зелена команда буде менш трандіти і менше красти, а більше робити. А вони рейтингозалежні, тому ми будемо опускати їхні рейтинги і піднімати довіру громадян до і впевненості у нашому майбутньому. Поїхали далі. Далі я хотів би таку показати один із документів, який мені виліз, да? Ну, натрапив в мережах на очі. Що це таке? Це один із таких, би мовити, наказів щодо викидування, да? Видворення з території Сполучених Штатів нелегальних іммігрантів. Ну, в принципі, те, що Трамп робить цю політику, ми знаємо, те, що в них там складаються списки, знаємо, але подивіться уважно на цих три рядочки. Рядочок верхній – Україна. Мають звідти нелегалами виперти 1800, скільки там, 62, погано бачу, громадянина. Ну, які потрапили, я так розумію, нелегально. Хоча я не можу зрозуміти, чому нелегально, якщо U4U працювало для всіх українців. Ну, не знаю, там хай розбираються, але питання не в тому. А тепер увага! Другий рядочок підкреслений. USSR. В головах деяких чиновників в Сполучених Штатах немає слова Росія, а є Радянський Союз. Чесно кажучи, я шокований, але цей шок такий, знаєте, цікавий в тому контексті, що, можливо, вони ще вважають, що в нас іде громадянська війна, і саме через це, тому я би волів би все-таки, щоб наші глядачі в Сполучених Штатах Америки розповідали своїм американським колегам про те, що USSR вже не існує більше як 30 років. А отже, в нас ніяка не громадянська війна. І якщо ви виділяєте Україну, то й розділяйте від цього Росію, а не USSR. Ну і нижній рядочок, що ви бачите, Югославія, теж країна, яка перестала існувати, але тим не менше, от в цих документах є написано список, кількість людей, яких потрібно виперти з США. Ну, це так, як інформаційна довідка, а що ж у них в голові? А що ж в них може бути в голові? От саме після таких от речей в них і буде в голові те, що в нас нібито іде громадянська війна. Так, ну що, про Росію поговорили, про Америку. Про Америку ще трішечки говоримо і в якому контексті. Дивіться, Значить, заява, яку зробила американська сторона ротом Такера Карлсона. Значить, дивіться, на що я звернув увагу. Вчора, можливо, хтось пропустив, бачу, що не сильно люблять дивитися наші ефіри з Березою, не знаю чого, там же Lapin більше говорить. Ну, але тим не менше, вчора ми обговорювали одну із тем. Тема дуже цікава. Це заява американського журналіста Такера Карлсона, який нещодавно брав інтерв'ю у Путіна. Стосовно того, що нібито Салліван і адміністрація Байдена готувала вбити президента Росії Пуйла. Дивіться, як я до цього відношусь. Я до цього відношусь як один із елементів тиску і контрольованого вкиду інформації в вуха Путіна. Ну, бо Путін же все-таки Карлсона знає, і він же ж в нього брав інтерв'ю, а отже, ця новина до Путіна якраз таки може і дійти. Так от, я думаю, що це контрольований витік інформації, направлений на те, щоб Путін був більш договороспособний. Тому що, якщо виходити з риторики Трампа, то Байден же слабенький був, а Трамп же ж альфа-самець. Ну, то що ти, Путін, собі можеш уявити? Якщо Байден побоявся, ну я ж не Байден, я ж можу і не побоятися. Тому, як то, метод батога і пряника, чи там принуждення к миру, напевно, має і цей елемент цього інформаційно-психологічної операції, направленої в вуха Путіну. А з другої сторони, я би, звичайно, був би радий, якби це було би не ІПСО, а реалії. Так? Ну, маємо те, що маємо. Заява прозвучала, нафта в ціні падає, і психологічний тиск на Путіна за допомогою таких вкидів, я думаю, що теж працює позитивно для іміджу України. Хоча ми вже знаємо, що можемо оцінити ситуацію, що Путін далі продовжує свою мантру «Стамбульське соглашення». До речі, Українська правда написала, що наші відкинули Стамбульське соглашення. Ну, я побачу, чи є там підписи Арахамії і інших відкидателів. Ну, це наші, знаєте, як я їх називаю, умиральщики за Крим 14-го года. Ну, якби він був би президентом, пам'ятаємо, да? Вони би всі би умирали би за Крим. Так що така історія. Значить, ще по Сполученим Штатам Америки, але вже в ключі України. Ми знаємо, що зараз Трамп зупинив виділення американської допомоги на 90 днів через програми USAID. Що я можу сказати? Ми можемо, звичайно, дуже багато говорити, я можу теж дуже багато розповідати, але в чому весь прикол? Весь прикол в тому, що дехто тут в нас розповідає, нібито це ж все ж припиниться допомога нашим освітнім програмам, що припиниться допомога різним програмам антикорупційним, припиниться допомога оплата грантовим структурам, які займаються допомогою медичною. Ну, що хочу сказати, Марко Рубіо заявив, що надіслали вони листи по програмам, від яких залежить життя людей, що вони відновлюють це фінансування. Ну, їм же ж треба перевірити.
От. А коли наші починають розповідати, що це ж коли у вас буде в хаті холодно і коли дітей в школі не будуть навчати, то це знайте, що то ви тут радуєтесь, що американці не фінансують, а на самом деле це ж вони лише добро робили для нас, і ми ж на цьому маємо це все оберігати. Я хочу сказати, що є непоганий допис, якщо ви подивитеся, то ви побачите, на що Агентство США з міжнародного розвитку USAID виділяло кошти Україні в 2024 бюджетному році. Урядові програми 4200, гуманітарна допомога 640, енергетика 250, економічне зростання 140, охорона здоров'я та населення 58. Тому, коли будуть за цими цифрами 58 ховатися отих всі остальні, які не пов'язані з гуманітаркою і так далі, то я хотів би, щоб ви це розуміли. Дивіться, чи проти я допомоги Україні? Звичайно, я не проти. Чи проти я, умовно кажучи, допомоги структурам, які є незалежні від державних інституцій і допомагають очищати систему влади, наприклад, від корупції? Звичайно, я не проти, тому що ми їхню ефективність бачимо на прикладі антикорупційного суда, який може зробити те, що він робить. Добре чи погано робить, це вже питання інше. Ідея незалежності інституцій – це непогана ідея. Але мою увагу привернуло декілька дописів, і я про це би хотів би з вами поговорити. Отже, ми знаємо з приводу цієї допомоги, і багато хто вже критикував, і хвалив, і так далі. Але на що звернув увагу Ігор Лапін? Ігор Лапін, звичайно, звернув увагу, що США фактично це зробили, а наше зелене керівництво, а саме президент Зеленський, сказав, що частину призупинених програм підтримки США профінансують державним коштом. І про це сказав президент Зеленський. Я не знаю, чи війде туди, наприклад, допомога ЦПК, Центру протидії корупції, чи війде туди допомога, наприклад, для пані Олени Зеленської. Так, а ви що, не знали, що програма першої леді, яка називається «Ти як», також фінансується за рахунок американських платників податків? Ну, це про ментальне здоров'я. Я не знаю, добра вона чи погана, я ще раз наголошую. Мені просто цікаво, чи продовжить президент Зеленський фінансувати за рахунок вже наших платників податків, наприклад, дуже багато цікавих проєктів, ну, про які розписав один дописувач в соцмережах. Я зараз скажу, що це за проекти. Зараз, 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 ми тут з вами біжимо. Отже, ну, наприклад, я вам зачитаю, щоб довго не видумувати. Отже, 297 мільйонів доларів на комунікації на 3 роки. Ну, це по 100 мільйонів в середньому на рік. А саме, ну, наприклад, підтримка у створенні YouTube ток-шоу під назвою About.
Чи хороше це ток-шоу, чи погане, я не знаю. Ну, чесно скажу, я реально не знаю. Але, ну, от є в Ютубі, от є в них там оцей About чи Єбаут, як він там називається. Ну, вони створюють якийсь контент молодіжний, десь там беруть якісь інтерв'ю і так далі. В них вон 143 тисячі підписників, в них є там по 200 тисяч переглядів і так далі. Ну, напевно, це краще, ніж цей дом, чи що там ми фінансували. Програми, да, там, для іноземців, англомовну програми з України, там новини і так далі. Пам'ятаємо цю всю Freedom, чи як їх там називають. Я вже не пам'ятаю, там їх же дофіга вони вкидували компанії різного штибу, Єдиний марафон, наприклад, і так далі. Чи краще це Єбаут? Не знаю, можливо, краще. Я просто-напросто констатую факт. Але вони роблять якісь ток-шоу. Ну, але я ж продовжую вас знайомити з цим дописом. Отже, підтримка музичного гурту «Творчі» у створенні пісні та виступах на концертах у вибраних містах України. А саме створено та розповсюджено, увага, одну музичну композицію, яка називається «Разом». Чесно скажу, чув, ну непогано, на любителя. Ну і що? Ну і все. І це, вибачте, ну я знаю, що я розумію, що творчість – це така штука. Я нічого не маю проти творчості, але якось так, ну окей. Далі, наприклад, громадська організація «Зміни», також відома як Don't Take Fuck, є визначним впливовим діячем та прихильником електронної музичної сцени з попереднім досвідом організації визначних культурних подій, включаючи перший табір для електронних музикантів. Ну, це, напевно, дуже серйозна програма, особливо зараз, під час війни. Треба її зробити, тому що нам не вистачає електронних музикальних культурних подій. Напевно, так. Можливо, президент Зеленський буде їх теж підтримувати, я ж не знаю. Він ж сказав, що за рахунок платників податків багато те, що перестали фінансувати США, будуть фінансувати держава Україна. Підтримка НГО «Кукр» у проведенні серії культурних подій протягом літнього сезону у дворику на Кузнечній. Ну, наприклад, створено мурал у дворику на Кузнечній. Коли я почув слово «мурал», я почав, знаєте, зразу <laughs> прикалуватися з теми. Можливо, хтось забувся, хтось не забувся. В Києві графіті з Єрмаком розкритикували соцмережі, і воно протрималося близько доби. Ну, я вам скажу, що потім з цього всього вийшло оце, а потім на цьому білому фоні ви собі навіть не уявляєте, що понаписували громадяни України. Ну, найкраще побажання найвеличнішому лідеру. Це щоб ви просто зрозуміли. Тепер його запацяли як-небудь, щоб там вже нічого й не писали ще й чорною краскою.
Ну, окей, можливо, і добрий той мурал був, який там в дворику на Кузнечній, можливо, хтось бачив, напишіть мені, чи він гарний. Можливо, там все дуже гарно. Ну, але ще раз наголошую, 100 мільйонів в рік доларів. Це так, просто, щоб ви розуміли. Ну, наприклад, також виділені кошти підтримати українську продюсерку Тетяну Поставну та медіаперсону Володимира Дантеса у створенні реаліті-шоу про відновлення культурних просторів у прифронтових населених пунктах та нещодавно звільнених районах. Там взагалі-то жрать нема за що в звільнених районах. Там реально розбовбане все. Ну, але, в принципі, подивитися ток-шоу, закусити єдиним марафоном і, напевно, вам всім стане легше на звільнених територіях. Я пригадую, коли команда Порошенка за власний кошт проспонсорувала хлібопекарню у Херсоні, ну, на звільненій території. Як їх мучили за це все? Ну, блін, ну реально, вони печуть хліб і роздають людям. Але нам треба культурне шоу і єдиний марафон. Окей. Далі випущено другий сезон проєкту «Українські палаци. Золота доба». Ну, чесно кажучи, не знаю, не бачив, брехати не буду. Можливо, дуже хорошо. Випущено першу серію проєкту «Коледж Чек». Напевно, теж дуже все добре. Ви знаєте, я нічого не маю проти митців, але реально кажучи, тут країна може хряснути з дня на день. А вони реально, от реально, да? І сьогодні Зеленський заявляє, що там, де американські платники податків не будуть фінансувати, то він там десь там буде щось закривати, якісь питання. Оці теж. Ви знаєте, один із дописувачів у соцмережах, це Мар'ян Заблоцький. Да, він написав дуже гарно, а що ж треба, що має, як би то мало би виглядати для того, щоб американцям було, як то кажуть, прозоро, і нам було зрозуміло. Ну, наприклад, конференції, круглі столи, рідко у виняткових випадках, в скромних готелях, по скромних цінах і ніяких подорожей бізнес-класом. До речі, там теж було бізнес-класом цей подорож до Відня, профінансована той USAID для однієї із структур. Але тим не менше, далі. Виключна прозорість усього проєкту з публічними зарплатами усіх учасників, усіх витрат. Я пригадую, як в минулому парламенті, коли ми голосували антикорупційні реформи, ми вимагали, дуже багато депутатів вимагали, щоб ті антикорупційні структури, які мають вплив на законотворчість і так далі, щоб вони також звітували про свої зарплати. Блін, що тоді почалось? Ви що? Це ж не ваші гроші, це гроші американських платників. Ви нас хочете прирівняти до чиновників, щоб ми звітували. А чому би ні? Ну, це така історія. Окей, далі. Значить, всі послуги замовляються через реально публічні тендери. Я, чесно кажучи, хотів, щоб наш з вами YouTube канал був також і англомовний. Коли я порахував, скільки це коштує грошей, я зрозумів, що такої цифри я не підійму. От, тому що це реально великі гроші. Але я не бачив програм, які би могли би допомагати доносити голос опозиції за кордоном англійською мовою за рахунок <laughs> спонсорування якимись грантовими програмами. Ну, чесно кажу, я не вмію навіть ті гранти писати. От, і відверто кажучи, знаєте, дехто критикує: ой, то ви так біситесь, тому що вам не дісталося. Слухайте, ми з вами, друзі, зробили цей YouTube канал. Саме ваші донати, саме ваша підтримка, репости цього відео дають можливість нам існувати. І без будь-яких грантових програм ми з вами назбирали вже 214 тисяч підписників. І я вам щиро дякую. І зараз, до речі, саме момент підписатися на наш з вами YouTube канал. Ну, реально. Реально. Тому що ваша підписка, репост відео, донат на ЗСУ і, якщо є можливість, допомога існувати цьому каналу, опис PayPal, Monobank, Buy Me a Coffee і, звичайно, тиснути кнопку спонсорство. Я буду це вітати і буду вам щиро вдячний. Тому поїхали далі. Отже, що пропонує далі цей пан Маркіян? Він каже, що, Мар'ян, верніше, він каже, що ніяких лівацьких тем і пропаганди незрозумілих цінностей чи проєктів з незрозумілою необхідністю. Ну, це можна тут, звичайно, говорити про гей-паради і так далі. Напевно, він це мав на увазі. От, пан Мар'ян Заблоцький, ну, це його позиція. Я, чесно кажучи, виступаю за Біблію. В Біблії написано, що сім'я – це є союз чоловіка і жінки. Нема поняття в Біблії традиційна сім'я, нетрадиційна сім'я. Я такого не бачив. Окей, вся допомога витрачається виключно в Україні через неприбуткові організації, а на іноземних консультантів іде не більше 10% проєктів. Бо, як правило, іноземні консультанти і є головними споживачами цієї грантової допомоги. Ну, така історія цікава, цікава. Ми можемо з вами ще багато що говорити. До речі, наш товариш Костянтин Корсун, з яким ми робили часто етери, якраз розповідав про кібербезпеку і про те, що нам потрібно це розвивати. Але грантові структури доказували, що це все перебільшено, і ми знаємо, в нас такий є золотой мальчик Федоров, який якраз таки завжди про це говорив. Це друга новина, яку я хотів з вами обговорити, і, звичайно, не міг обійти сьогодні звернення Кличка. Отже, наїзд на Кличка продовжується. Кличко що сказав? Він звернувся до президента Зеленського і сказав, що його новий призначений керівник Київської міської військової адміністрації без військової освіти, до речі, всупереч законодавства, бо треба, щоб була військова людина, і досвіду, який замінив на посаді бойового генерала, блокує вирішення ключових господарських питань, відновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям і так далі. Водночас він намагається перебрати повноваження мера, міської ради та КМДА, порушуючи закон. Нагадаю, військова адміністрація – це тимчасовий орган, що має займатися обороною і безпекою, а не узурпацією влади.
Ну, конфлікт з мерами буде розгортатися. Я вже вам вчора розповідав, що, наприклад, меру Дрогобича та інших населених пунктів Львівщини присуждають штраф за те, що вони провалили мобілізацію, а військових будуть саджати за те, що ми не так умирали і не так воювали. Тому все продовжується, нічого не міняється. Але ми з вами продовжуємо працювати навіть попри заяву Безуглої. Що Безугла виродила? Ну, не сьогодні, звичайно, але тим не менше, вона переселенців з Покровська, які довго не виїжджали або хотіли там залишитися, назвала ракушками, а військових, які згідно статуту доповідають там, згідно, відповідно, назвала бакланами. Що я можу сказати про цю тварину? Та нічого не можу сказати, просто сказав та й сказав. Тварина є тварина. Тварина звичайна. Ну, якщо військові баклани, то я хочу нагадати, що військові доповідають, що у відповідності до документів, згідно вашого наказу або за вашим наказом, є така форма спілкування серед військових. Якщо це баклани, то хто ж тоді ти? Ну, десь так я хотів сьогодні про це сказати. Ну і, звичайно, не міг сьогодні обійти я найвеличнішого лідера сучасності, який нещодавно видав черговий трешняк. Так, я зараз не про Єрмака, ми про нього вже говорили. Я зараз про нашого яйцелікого чи сонцесяйного. Не пам'ятаю, за щось на мене хочуть накласти санкції. Пам'ятаєте, я вчора розповідав, хто пропустив. Зараз на телеграм-помийки кричать, що Lapin називає яйцелікого сонцесяйним чи навпаки. А це значить робота на Кремль і треба проти Лапіна ввести санкції. Проти Портнова не треба, а проти Лапіна треба. Ну, це привіт від Лещенка мені, звичайно, тому я не сильно реагую. Але що сказав наш сонцесяйний чи яйцелікий?
Війну ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чому вони це гальмували. Що наша війна – це такий, знаєте, ребус, який прийдеться розв'язувати Трампу. Якщо він це зможе зробити, він переможець.
Тобто, коротше кажучи, тепер вже питання плану перемоги, потужності і невстратості від Зеленського можна поставити крапку. Він нічим не закінчився. Пам'ятаєте, Зеленський доповідав з трибуни парламенту декілька місяців назад, що скоро буде розширений план, і ми всі його побачимо. Ну, то я вам скажу, нічого розширеного нема. Ялинка невстратості вже зів'яла, яйця потужності також, а план переможності від Зеленського ми бачимо, що це є повний пшик. Хоча він нам всім просто тупо накидував лайна на вуха, розповідаючи, що воювати хоче влада, вона не хоче припиняти війну, ну, в 19-му році, пам'ятаєте. І саме це спонукало мудрий народ України повірити Сонцелікому, да святиться його ім'я всує, вот, про те, що, в принципі, така погана постмайданівська влада. А хороший Татаров, хороший Єрмак, хороші недолюстровані, хороші люстровані, всі вони зараз працюють в офісі президента Зеленського, а ми з вами маємо споживати те лайно ще рівно стільки, скільки дозволить їм це робити наш мудрий український народ. А я хочу нагадати всім, що ця зелена влада закінчиться у конституційний спосіб. Звичайно, на прозорих виборах, бо нам же ж треба міжнародне визнання і легітимність. Правда? Тому, звичайно, це все відбудеться, але спочатку русня. Нам треба добити руснявих, а потім розбиратися з нашими гнидами. Так. Спочатку розберемося з московськими вошами. Окей, народ, все. Доповідь закінчив. Як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!